Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо вчити трикутник, його елементи, розглянемо види трикутників і дізнаємось, які трикутники називаються рівними. Поставимо три точки, які не лежать на одній прямій, і з'єднаємо їх відрізками. Ми отримали геометричну фігуру, яку будемо називати трикутник. Отже, трикутник – це геометрична фігура, яка складається з трьох точок, що не лежать на одній прямій, і трьох відрізків, які сполучають ці точки. Ми маємо умовне позначення трикутника, а також зверніть увагу, що кожний трикутник має три вершини, три сторони і три кути. Це називають елементами трикутника. Отже, наш трикутник А Б С має вершини А, Б, С, сторони А Б, Б С, А С і кути кут А Б С, кут А С Б і кут Б А С. Також ви пам'ятаєте з п'ятого і шостого класу, що суму довжин всіх сторін трикутника називають його периметром. Отже, периметр нашого трикутника А Б С можна знайти за формулою А Б додати Б С додати А С. Трикутники за кутами можна класифікувати як гострокутні, прямокутні і тупокутні. Гострокутні трикутники мають всі гострі кути. Прямокутні трикутники один кут буде прямий, а у тупокутного трикутника один кут буде тупим. Трикутники вважають рівними, якщо їх можна сумістити накладанням. На екрані ви бачите два трикутника, один зображений синім кольором, інший червоним. Якщо ми будемо переміщати один трикутник, і він повністю суміститься з іншим, то такі трикутники будемо вважати рівні. На нашому екрані синій і червоний трикутники рівні між собою. Ті сторони і ті кути, які суміщаються при накладанні трикутників, будемо називати відповідними сторонами і відповідними кутами. Отже, кут А дорівнює куту К, вони будуть відповідні. Кут Б суміщається з кутом М, вони відповідні. Кут С суміщається з кутом П, вони відповідні. Відповідні сторони А Б К М, Б С М П і А С К П. Зверніть увагу, що має значення порядок запису вершин рівних між собою трикутників, який встановлюється рівністю відповідних кутів цих трикутників. А тепер давайте розглянемо задачу. Треба знайти сторони трикутника, якщо вони пропорційні числам три, чотири, п'ять, а периметр трикутника дорівнює сорок вісім сантиметрів. Намалюємо малюнок, запишемо умову задачі і будемо розв'язувати. Нехай х коефіцієнт пропорційності, тоді довжину сторони А Б позначимо за три ікс, Б С чотири ікс, А С п'ять ікс. Оскільки периметр трикутника сорок вісім сантиметрів, то, так як ми пам'ятаємо, що периметр – це сума довжин всіх сторін, можна записати таке рівняння: три ікс додати чотири ікс додати п'ять ікс дорівнює сорок вісім. дванадцять ікс дорівнює сорок вісім, х дорівнює чотири сантиметри. Це коефіцієнт пропорційності. І для того, щоб дізнатися довжину кожної сторони, ми виконаємо наступне. А Б дорівнює три помножити на чотири – дванадцять сантиметрів, Б С дорівнює чотири помножити на чотири – шістнадцять сантиметрів, А С дорівнює п'ять помножити на чотири – двадцять сантиметрів. Якщо нам потрібно перевірити, чи правильно ми порахували, дванадцять додати шістнадцять, додати двадцять є сорок вісім сантиметрів. Не забудьте записати відповідь. Отже, сподіваюсь, ви пригадали тему, адже вона вам не нова. Дякую всім за увагу. Чекаю на зустріч.